Що робив на Volyn віце-прем'єр Павло Розенко? Хто зібрав чиновників та бізнесменів серед лісу і куди зникли черги на волинських митницях? Сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». В студії з вами Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Медична та культурна реформи в дії. Як впроваджуються ці напрямки змін сьогодні на Volyn, інспектував віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Відвідавши кілька населених пунктів Луцького та Володимир-Волинського районів, урядовець зробив власні висновки та поділився ними з нашою знімальною групою.
Один із успішних прикладів впровадження реформ – село Піддубці Луцького району. Тут справді є чим хизуватись, каже голова Луцької РДА Тарас Яковлєв.
Цей будинок культури, він будувався за рахунок всіх різних джерел фінансування, і за державний бюджет, і за районний бюджет, і за обласний бюджет, і за бюджет міста, селища. Ось, якби, і тут в перспективі має перебувати і частина селищної ради, і ЦНАП, тобто, якби, і, ну, разом з тим в Піддубцях будується амбулаторія за рахунок проєкту Світового банку.
Зокрема, амбулаторія буде обслуговувати кілька навколишніх населених пунктів. Тож спершу віце-прем'єр-міністр Павло Розенко завітав саме сюди.
Йде активний розвиток і, в принципі, люди задоволені. Первинка пішла добре, реформа пішла.
Ні, ну, первинка, да, добре.
Да. І відчули це і лікарі по заробітній платі, і доступні ліки гарно йдуть. Лікарі середня була 7 в минулому році, зараз 11, де райони не роздута мережа, то є й по 15, по 16 тисяч.
Лікарі по 15-16 тисяч.
Саме у таких проектах, як відкриття амбулаторії, проявляється відразу декілька аспектів реформ. І це не може не тішити, каже Павло Розенко.
У нас є медична реформа, за яку ми взялися, і процес децентралізації, коли самі місцеві громади допомагають вже і з ремонтом, і закупівлею обладнання.
Завдяки спільним зусиллям виконавчої влади та громад на місцях, підкреслює Павло Розенко, вже маємо гарні результати по усій країні. Опісля огляду амбулаторії віце-прем'єр-міністр України вирішив зазирнути до ще однієї родзинки Піддубців – будинку культури. Туди довелось вкласти чимало зусиль та коштів, розповідає місцевий сільський голова Борис Горбатюк. Однак результатом нині задоволені усі.
Загальна вартість 5,5 мільйонів. Мільйон нам Сергій Васильович Мартиняк з державного бюджету виділив, 3,5 мільйони районна рада і 1,5 мільйони сільська рада виділили.
Ага, бюджету, да. Сільська рада виявила, да.
Так. Але ще не закінчений, ще на мільйон аби тако півтора, то ми вже б довели до завершення.
В будинку культури працюють різні творчі колективи. В гуртках займається підростаюче покоління.
Вокально-естрадний ансамбль у нас працює, хореографічний, літературний.
Угу.
Ну, всі гуртки, які повинні бути при будинку культури, вони всі працюють.
І це дуже добре, вражений віце-прем'єр-міністр України. Щоправда, зауважив Павло Розенко, було б непогано, аби мешканці навколишніх сіл мали змогу тут ще й переглядати українське кіно.
Що послуги стають ближчими до людей, що їм не треба їхати, умовно кажучи, навіть в Луцьк для того, щоб подивитися кіно.
Загалом, підсумовуючи побачене, урядовець робить власні висновки щодо запровадження та результатів реформ.
Коли наші критики, опоненти розказують про те, що от нічого в країні не відбувається, 4 роки країна не розвивається, немає реформ. Так от сьогодні ми якраз бачимо перші результати реформ. Для нас головне, щоб ці реформи не були зупинені, щоб розвиток країни рухався далі.
Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Тисячі гектарів волинських лісів відновлено. Протягом усього лісокультурного сезону над цим працювали усі небайдужі. Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» добігає завершення. Тож нині лісівники, влада, молодь та бізнес об'єдналися, аби заліснити останню цієї весни ділянку. Процес копіткої праці фільмувала наша знімальна група.
А люду зібралося не на жарт. Серед бажаючих долучитися до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» можна зустріти від фахівців різноманітних галузей до держслужбовців та навіть школярів. Перед інструктажем творче привітання від учасників шкільного лісництва.
Ідемо, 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 настануть часи світліші. Ми разом з вами врятуємо планету і зробимо світ чистішим.
Значимість доброї справи підкреслив і очільник виконавчої влади області Олександр Савченко.
Це хороша справа. Те, що ми з вами сьогодні робимо, можна буде потім привести внуків, років чи правнуків, кожного по-різному може бути. І вони подивляться на те, що є.
Ось ця поки що порожня ділянка лісового масиву Ківерцівського лісгоспу вже за кілька годин замайорить зеленими пагінцями. А загалом, каже головний лісівник області Олександр Кватирко, до цієї справи цьогоріч намагались залучити якомога більше активних та небайдужих волинян.
Цьогорічно суцільних зрубів на Volyn в зв'язку з масовими всиханнями великими 6700 гектарів, 6700 гектарів лісу. От, значить, на сьогоднішній день 99% лісокультурної кампанії закінчено. Вводимо в зв'язку з всиханням, з масовими всиханнями, в зв'язку з зміною клімату, вводимо сьогодні максимально, де це можливо, допустимо листяні породи, різні породи, змішані породи, щоб не було монокультур, щоб не було одних соснових насаджень.
Серед активних та бажаючих попрацювати на благо майбутніх поколінь і бізнесмен та депутат Луцькради Петро Нестерук.
За останні декілька років на 300 кілометрів змінився клімат.
Звісно, це реагує як на поля, так і воно реагує і на самі дерева.
Саме тому, вважає Петро Нестерук, до відновлення лісів повинні долучатись усі без винятку, в незалежності від посади та статусу. Після покрокового інструктажу усі беруться до роботи. Аграрій з Ратнівщини, депутат Волиньради Валентин Чернецький впевнений, якщо ось так об'єднуватись частіше, то Volyn стане найзеленішим регіоном України.
Ми дотичні безпосередньо по професійній своїй діяльності до лісу, тому що земельні масиви ми як аграрне підприємство використовуємо, і завжди вони суміжні, завжди вони десь перетинаються. Тому працюємо поруч з лісниками фактично щодня. Ну, я вважаю, що така акція, ну, досить корисна.
Першим, аби задати тон іншим, за лопату, власне, і береться начальник Волинського управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко.
Пробиваємо лунку під саджанець, який будемо зараз трошки ще нижче, і підтягуєте догори. Далі поруч штовхаємо, прижимаємо нижню кореневу систему і вверх.
Майстер-клас з професійної висадки дерев демонструє і голова Волинської ОДА Олександр Савченко.
Це меч Колісова. Мужик мудрий, грамотний, придумав років 100 назад. І ніхто поки нічого нового не зробив. А далі все зрозуміло. Вкопуєш, притоптуєш і пішов вперед. Ви відволікаєте, бо вже вирвалися деякі вперед.
Натомість заступник голови Волинської ОДА Денис П'ятигорець так не поспішає. Паралельно з висадкою ділиться оптимістичними мудруваннями.
Є таке прислів'я, мені здається, у поляків. Нехай дуби, з яких мають зробити наші труни, ростуть вічно. Напевне, це дуже класна штука. Садимо дерева, робимо Volyn ще зеленішою.
Багато вже в роботі, однак кількість бажаючих долучитись до акції все зростає. Керівник будівельної компанії Віктор Чорнуха тільки прийшов і відразу поспішає взятися за лопату. Технологію, каже чоловік, знає добре, адже відновлює ліс не вперше.
Це взірець должен бути для всієї України, тому що те, що робиться сьогодні, це буде результатами наших поколінь менших, дітей наших і внуків. Це дуже хороша процедура. Ми дійсно садимо, якщо робочих рук не вистачає, так сказати, лісному господарстві, ми садимо програму, кожен свою має.
Ну і, звісно ж, вже стало доброю традицією у перших рядах бажаючих озеленити Volyn – школярі.
Я вважаю, що це дуже корисна акція, яка, по-перше, залучає людей, об'єднує людей і насаджує ліси, бо ліси – це легені нашої планети.
Результат спільної роботи впродовж усієї весни – жодної порожньої ділянки у волинських лісах. А це вкотре доводить, що волинські лісівники працюють за правилом садити більше, ніж заготовлено, а лісові ресурси використовувати дедалі ефективніше. Вікторія Притулюк, Микола Гусар та Антон Онищук. Сфера TV Lutsk.
Митна служба в Україні розвивається та утверджується. Яскравим прикладом змін на краще є, зокрема, митниця Волинська. Тут за останні кілька років фахівцям вдалося запровадити цілу низку додаткових послуг задля оперативного обслуговування громадян. Про оперативність у роботі, черги на кордоні і травневі свята з керівництвом структури спілкувалась Вікторія Притулюк.
На Волинській митниці суттєво зменшились черги. З чим це пов'язано, пояснює виконувачка обов'язків заступника начальника Волинської митниці Тетяна Кравець.
В першу чергу беремо пасажирський напрямок. Це пов'язано з тим, що вже немає потреби 5-10 днів виїжджати ті, які були ввезені в транзиті. Але для області дуже важливим залишається пункт пропуска Ягодин. І ми знаємо, що потерпають місцеві мешканці, як і ми, в принципі, в своїй роботі від черг вантажного транспортного засобу.
Аби зменшити напругу, розповідає Тетяна Кравець, урядом було прийнято рішення внести зміни в типову технологічну схему пропуску товарів та транспортних засобів через кордон, де було дозволено змінювати послідовність руху.
На постійній основі ми змінили послідовність руху митного і прикордонного оформлення. На сьогодні це здійснюється аналогічно, зеркально відзеркалюючи ту ситуацію, як здійснюється в будь-якій країні Європи. Спочатку оформляються прикордонники, а потім митники, як на в'їзд до країни, так і на виїзд.
А це суттєве покращення ситуації на вантажному напрямку. А коли робота синхронна за всіма напрямками, то, мовляв, і мови про черги не може бути. Не за горами пасхально-травневі свята. Однак і тут напруження на кордоні, запевняє Тетяна Кравець, не буде.
Ми посилили особовий склад пунктів пропуска, тому затримок в митному оформленні на пасхальні та травневі свята ми не передбачаємо.
До слова, кілька днів тому з польського боку на пункті пропуску Дорогуськ розпочалися масштабні дорожні роботи, які трішки ускладнять рух через Хелм з країн Євросоюзу до Ягодина. Триватиме ремонт дороги близько 2 років, тож Волинська митниця попереджає подорожуючих про тимчасові незручності. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Весна і вибори залишатимуться провідними трендами наступного інформаційного тижня. Втрачати голову ліпше від весни, а до вибору ставитись розважливо. Побачимось!